Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні поговоримо про те, що не можна робити у вівторок. Взагалі, що це був за день, згідно з традицією наших пращурів, наших предків, які були заборони, які були забобони. Все-все це буде в цьому відео. І слухайте, будь ласка, уважно до самого-самого кінця, бо у всьому інтернеті ви не знайдете ці інформації, яку я для вас розшукала, бо я її збирала дійсно по крупицях. Слава Україні! Я починаю. Система вірувань, пов'язаних із днями тижня, має глибокі корені в українській культурі та серед інших східнослов'янських народів. Особливе місце в цій системі займають вівторок та четвер, які вважалися найбільш сприятливими днями для трудової діяльності та початку важливих справ. Народні приказки на кшталт «льон сіють у вівторок і четвер» або «вівторок добрий на все, орють» яскраво ілюструють ці уявлення. Вівторок мав свої чіткі рекомендації щодо сільськогосподарських робіт. Наприклад, в цей день сіяли гарбузи та огірки, адже ці рослини, за народними уявленнями, належали до чоловічого роду. Така класифікація базувалася на символіці плодів – великих, міцних і здатних тривалий час зберігатися. Вівторок же ж – це чоловічий день, а люди вірили, що посів городини в чоловічі дні гарантує гарний врожай. Втім, малось на увазі посів саме чоловічої городини. Аналогічно, в цей день заготовляли цілющі трави, щоб вони набралися особливої сили та ефективності для лікування. Цікаво, що подібні уявлення подекуди зберігаються й донині. В деяких регіонах і зараз дотримуються традиції сіяти чоловічі культури в чоловічі дні, вбачаючи в цьому своєрідний ключ до добробуту. Сприйняття цього дня як легкого, тобто вівторка, вівторок вважався дуже легким днем, воно було поширене не лише серед українців, але й у білорусів. Наприклад, в білоруському фольклорі зазначалося, що оранку краще починати саме у вівторок, ну або можна і це робити у четвер. Навіть урожайність залежала від правильного вибору дня. Жито, засіяне у вівторок чи четвер, вважалося більш щедрим, ніж те, яке посіяли в середу чи п'ятницю. Такі вірування спиралися не лише на практичні спостереження, але й на глибоку віру у вплив днів тижня на успіх діяльності. На Слобожанщині вівторок мав особливий статус. Його називали легким днем, тобто таким, що приносить легкість і успіх у всіх починаннях. У Куп'янському повіті, наприклад, саме у вівторок розпочинали будівництво будинків. Це символізувало добрий старт та стабільність у майбутньому.
Однак вибір конкретного вівторка не був випадковим. Віруючі надавали великого значення церковному календарю. Для важливих справ намагалися обрати саме ті вівторки, коли церква згадувала преподобних, а не мучеників. Вважалося, що день, присвячений мученикам, навіть якщо це благополучний вівторок, може принести лише труднощі та невдачі. В народних віруваннях вівторок був ідеальним днем для початку будівництва хати, як я вже сказала. Вважалося, що закладені цього дня стіни будуть міцними, а родина, яка оселиться в такому будинку, житиме в злагоді і добробуті. Крім того, нові справи, розпочаті у вівторок, обіцяли успішний результат. Це особливо важливо було як для селян, так, в принципі, і для сучасних українців, бо селяни то у нас залежали від врожаїв та природних умов. Вівторок вважався одним з найкращих днів для знахарів. Саме цього дня лікували від переляку, поширеного діагнозу, який за народними уявленнями був причиною багатьох хвороб. Знахарі збирали трави, примовляли змови та проводили обряди, що обіцяли швидке зцілення. Вважалося, що ритуали, виконані у чоловічий день, мають посилену дію, адже вони гармоніюють з енергетикою вівторка. Вівторок, що передує Різдву, мав особливий обрядовий зміст і був відомий як обливаний. У цей день дівчата проводили своєрідний ритуал краси. Зранку вони брали свячену воду і бризкали одна одну, промовляючи побажання краси та здоров'я. Цей звичай символізував очищення перед святом, підкреслював зв'язок людини із природніми циклами і духовною гармонією. Ідея удачі, пов'язана з вівторком, простежується в багатьох аспектах життя. Наші пращури вірили, що цей день сприяє будь-яким починанням, будь то фізична праця, обряди чи духовні практики. Він став символом вдалого старту, який забезпечував довготривалий успіх. Знання про це передавалися із покоління в покоління, закріплюючи вівторок як один з найважливіших днів у тижневому циклі. Традиційно вівторок асоціювався з продуктивною працею. Виділіть час на заняття, що потребують фізичних зусиль. Прибирання дому, спорт чи робота в саду – все це якнайкраще піде у вівторок. Це допоможе гармонізувати енергію дня і додасть бадьорості. За народними віруваннями, в чоловічі дні добре займатися тим, що потребує рішучості та сили. Наприклад, можна вирішити саме у вівторок складну робочу задачу. Можна обговорити важливі питання з керівництвом чи партнерами. А ще можна взятися за плани, що вимагають довгострокових та великих зусиль.
У народній медицині, як вже було сказано, вівторок вважався днем сприятливим для лікування. Тож у вівторок можна провести день здоров'я, записатися на профогляд, обрати день для фізичних вправ, ну або почастуватися якоюсь корисною їжею. Це день накопичення врожаю в прямому та переносному сенсі. Можна скласти список і виконати всі покупки, які давно відкладалися. Не треба дозволяти вівторку пройти в лінощах. Народна філософія цього дня акцентує на діях і результатах. Чим більше активності ви проявите саме у вівторок, тим продуктивнішим буде весь тиждень. Вівторок сприяє взаємодії та вирішенню важливих питань у будь-яких сферах. Призначайте на цей день ділові переговори, зустрічі з клієнтами чи друзями. Народні вірування підказують, що день удачливий для будь-яких контактів. Що ж не можна робити у вівторок? Не кожен вівторок вважався сприятливим, тим не менш. Наприклад, якщо цього дня церква згадувала мучеників, то вважалося, що починати нову справу не варто, бо вона буде мучитися разом із вами. Замість того треба обрати вівторок, коли згадують преподобних. У вівторок не можна сіяти городину жіночого роду. Наприклад, заборонено сіяти капусту. Для неї кращий день посіву – це середа. У народній традиції вівторок не був популярним днем для весіль. Вважалося, що шлюб, укладений цього дня, може бути неспокійним, а подружнє життя повним сварок. Подорожі у вівторок вважалися небажаними через ризик несприятливих подій. Наші пращури вірили, що поїздка, розпочата цього дня, може супроводжуватися перешкодами чи навіть небезпекою. Старі прикмети забороняли виносити сміття з хати у вівторок, щоб не винести з дому щастя. А ще у вівторок суворо заборонено лінуватися. Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знаєте ще якісь народні суто українські прикмети про вівторок, буде дуже цікаво почитати. І напишіть так само, з якого регіону ці прикмети до нас прийшли. А я дякую вам за перегляд цього відео. І наступний день, про який ми поговоримо з вами, це буде середа. Слава Україні! Дякую за перегляд. До зустрічі!